Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас поповнення. Приїхав автомобіль Nissan Maxima 2002 рік. Оснащений 3-літровим двигуном, газ-бензин, передній привід. Автомобіль тонований. Повністю шкіряний салон, салон оздоблений дерев'яними вставками. Електросклопідіймачі, електрорегулятор переднього ряду сидінь, електрорегулятор дзеркал, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, мультимедіа, клімат-контроль. Тож, друзі, запрошуємо на перегляд в наш автосалон. Нісанчик чекає свого нового власника. Цей автомобільчик можна придбати за готівку, або в лізинг, або в кредит. Тож запрошуємо до нас в автосалон. Вулиця Сумська, 2А, місто Київ.